Volkswagen Passat B вісім, два нуль турбодизель, двісті сорок кінських сил, Twin Turbo, повний привід. Коротше, такий пацан-мобіль, який вас довезе в будь-яку точку Б з найвигіднішими і найвисокими е, почуттями. Значить, на дев'ятнадцяти дисках, е, і ще комплект з дисками і зимовою резиною лежить в гаражі. До речі, зберігання даного авто е, було тільки в гаражі. Е, значить, була фарбована передня частина автомобіля, так як я перфекціоніст в даних питаннях. Мені подобається, щоб машини були цілі і не, і не коцані, а дана машина дуже потужна, дуже бистра, тому потребувати, щоб була без сколів, майже неможливо. І поїхали внутрі і комплектацію дивитися. Це Highline комплектація. Повторюю, значить, машина має комплектацію Highline. В даній машині дуже багато плюшок. Одна з них і дуже нечасто е, трапляється. Це у нас отакий красунчик фаркоп, який може тягнути дві тонни. З, ззаду, з багажника ми можемо ще складувати сідушки. Має автомобіль е, нішу для лижників. Має автомобіль е, всі чотири скла, подвійне скло. Це дає дуже класну шумоізоляцію автомобіля, щоб ми не чули, е, що твориться в потоці. Ось бачите, подвійне скло. Е, маємо отаку круту оптику, лед фари з матричним освітленням. Дальнє світло на авто вирізає е, поток, має е, можливість вирізати до вісьми автомобілів. Значить, тут ми маємо електронне табло. Всі, які можуть бути асистенти в Volkswagen Passat, вони тут є. А це, а саме, е, а саме це у нас утримання в полосі, трьохзонний клімат-контроль. Вертаємось знову до асистентів. Це у нас Дістронік, це у нас в корках він підтримує швидкість і дає можливість бачити, хто у нас позаду і, і по боках їде. Салон повністю в алькантарі, має от такий крутезний е, панорамний дах з люком. Дуже ефектно, дуже приємно їздити в даному автомобілі. Друзі, ну що я можу сказати? Е, від користування даного автомобіля отримуємо тільки позитивні емоції. Е, доглянутий, Помитий, похімчистений. Тому сідаємо і їдемо. І ні про що не думаємо. Взимку дана машина вилізає з будь-яких сугробів. Сказати, що машина чисто міська, я не можу сказати, так як е, дійсно я заїжджав в такі сугроби, а я по професії будівельник. Тому я бував в таких місцях, де і джип не вс- завжди залізе. Маємо зимовий комплект ковриків резиняний. Він не резиняний, а такий якийсь матеріал, як- ну, цікавий дуже, дуже приємний. До речі, маємо деякі запасні частини, такі як е, стойки запасні і шрус лівий маємо. Ну, така машинка, друзі. Так як користуюсь електромобілем, е, ця машина вже стоїть другий рік і майже нікуди не виїжджає. Вирішив її продати, тому що просто жалко, шкода автомобіль, е, повністю доглянутий, повністю вся історія техобслуговування. Тому, друзі, дивіться, приїжджайте, оглядайте і отримуйте задоволення від користування даного автомобіля. Ні, ніякого чека, ніяких лампочок, повністю доглянутий автомобіль. Д С Г, е, мокре зчеплення, тому сто відсотків все ч-, все чітко в даному автомобілі. Електропривід багажника.